Вітаю, шановні телеглядачі. Триває програма "Ранок на Лтаві". Я ведучий Володимир Дряпак і продовжую разом із нашим гостем. Без перебільшення скажу, це новатор, спеціаліст і взагалі людина, яка думає, знаєте, так це не буде сказано пафосно, думає про майбутнє. Отже, до того ж він чудовий керівник, адже у 26 років очолив одну з найбільшу в Чутівському районі загальноосвітню школу. Отже, знайомтеся, Ігор Володимирович Соколов. Доброго дня, Ігоре Володимировичу.
Доброго дня.
Дякую, що завітали, знайшли час. Ігор Володимирович, ми говоримо про комп'ютеризацію Чутівської загальної освітньої школи і поговоримо про успіхи на всеукраїнських, різних національних інтернет-проектах, про інтернет-технології. І все-таки очолювана от вами зараз Чутівська загальноосвітня школа, скажімо, із комп'ютерними технологіями на «ти». Це зараз. Скажіть, будь ласка, тоді, коли ви прийшли у колектив, ситуація була, так розумію, дещо інша. Тобто, з чого все починалося?
Ну, все починалося з одного комп'ютерного класу, з бідненькою апаратурою, комп'ютерами, які дозволяли виконувати навчальну програму, ну, але не були сучасними. Ви, мабуть, знаєте, що комп'ютер, який сходить з конвеєра, він уже застарів. Тому на той час ця техніка дозволяла працювати і навчати дітей. Ну, а потім, так як я був молодим керівником в 98-му році, енергійним, зацікавленим, дивився в майбутнє, тому і є, був і є, так.
Ну, не кажіть слово «був». Був і є.
Тому все-таки я поставив перед собою певні пріоритети і протягом вже 13 років їх намагаюсь виконувати і працювати над тим, щоб комунікативно-інформаційні технології були в нашому навчальному процесі, нашої школи були на першому місці.
Ігор Володимирович, ви сказали інформаційні технології, комунікативні технології. От на сьогодні, на цей момент, яка база інформаційна, комп'ютерна Чутівської загальноосвітньої школи? Що є?
База, якщо в цілому подивитися по навчальним закладам, база нормальна, дозволяє забезпечувати повноцінно навчально-виховний процес. Це три комп'ютерних комплекси, мультимедійний проектор, мультимедійна дошка, але Обладнання ніколи не буває мало, його завжди хочеться більше. Зрозуміло, це великі фінанси, так, але завжди школи і особливо Чутівську школу підтримує влада, якщо бачить, що керівник переживає за цю проблему, якщо бачить, що керівник і настроює колектив працювати у цьому питанні інтенсивно, то вони завжди сприяють мені і допомагають у придбанні цієї техніки.
Скажіть, для таких масштабних змін, які от і були в школі, і, сподіваюся, ще будуть, ну, є таке ключове, це підготовка до комп'ютерного володіння самих педагогічних кадрів. Якось у вас відбувались навчання, перенавчання, як готували? Адже ви молодий, інші молоді, є ж ті, хто працюють більше. Як колектив до таких змін підійшов?
Ну, перш за все, я давно користуюсь правилом для себе. Колись я почув досить таку гарну істину і його завжди використовую, її завжди використовую в своєму житті. Поганий керівник той, хто вимагає від підопічних те, що не знає, як робити. Хороший керівник той, що вимагає від підопічних те, що знає, як робити. А ідеальний керівник – це той керівник, який вимагає від своїх підопічних те, що вміє робити. От я завжди, завжди, завжди дотримуюсь.
Вам яким вдалося стати ідеальним чи хорошим?
Я сам особисто ніде не навчався комп'ютерним технологіям. Самоучка є таке в народі вислів. Самоучка. Працював вільний час від роботи, є вимоги часу, зараз вся документація обов'язково з оформленням комп'ютерного друку, з використанням комп'ютерного друку. Уроки, я також вчитель біології, проводжу, мабуть, кожен третій урок з використанням комп'ютерних технологій. Сам учився, показував приклад своїм колегам, навчав своїх заучів. І якщо підопічний бачу, що керівник вимагає і сам володіє цими технологіями, тоді вони ніколи не будуть заперечувати і йтимуть завжди в ногу з своїм керівником. Все залежить від керівника. Як керівник зацікавлений в цьому, ці технології будуть розвиватися обов'язково. Як керівник вміє їх використовувати, тому що екс-міністр освіти Вакарчук, коли він керував, він зробив таке дослідження. Скільки ж керівників шкіл, який відсоток керівників шкіл володіє цими технологіями. Виявилося, всього-навсього 10% керівників шкіл по Україні володіє комп'ютером на рівні користувача. Що тоді можна говорити?
Да, катастрофічно.
Якщо керівник, це кілька років тому, зараз ситуація покращується.
Ігорю Володимировичу, часу залишається у нас, на жаль, все менше.
Зараз.
Буквально давайте швидко і про найголовніше. Скажіть, будь ласка, от комп'ютерні технології входять у шкільне життя, але ж працюють ще багато педагогів, які трішечки старої тієї закалки. Як вони це сприймають?
Зрозуміло, багато років вони здобували, стара школа, дійсно, здобували вони досвід, їх навчали іншим технологіям в освіті, але треба йти в ногу з часом.
Який ви їм приклад, що ви їм кажете? Скажімо так, стара школа проти змін.
Зараз ситуація змінюється і на передній план виходять інноваційні технології в освіті. І коли вчитель атестується, причому вчителі старшого віку, вони в основному мають вищі категорії звання, є певні вимоги, вони повинні цими технологіями володіти. Хочуть вони цього, не хочуть, але з них це вимагають. І бачачи те, що адміністрація нашої школи, і директор, і заступники володіють цими технологіями, використовують, вони стараються встигати за нами і за учнями, що особливо, і за учнями.
В ногу з часом, як кажуть, да, треба? Ігоре Володимировичу, дивіться, от комп'ютери, це означає, що от ті старі добрі часи, коли можна було взяти там Тютчева, Гончара, Толстого почитати, вони минули, все-таки комп'ютер убив, скажімо, книгу. Знаєте, як я от говорив, що кажу, ось вона сучасна романтика, вечеря під світло монітора. Про книгу ми забуваємо в такому первісному варіанті, коли прийшов у бібліотеку.
Ні, бібліотеки існують, працюють, і програма навчальна вимагає читання підручників, але в зв'язку з тим, що друк цих підручників, друк книжок зараз дещо обмежений, мало вони друкуються, їх важко дістати, багато підручників переходять в електронний варіант.
Переміг комп'ютер.
Тому читати їх можна з екрану. І діти зараз, сучасні діти, вони краще розуміють текст з екрану, ніж з підручника. Бо зараз діти, як їх називають, діти екрану. Це не ті діти, які 10 і 15, 20 років тому навчались.
Ви як більше читаєте, якщо ви захочете «Війну і мір»?
Діти книги.
Ви будете читати отак 4 тома візьмете чи включите з екрана?
Ні, все-таки я виховувався як дитина книги, в свій час навчався і зараз краще розумію текст з книги. Щодо уроків. Вчителям треба встигати за учнями. Так, учні зараз набагато краще освічені в цих інформаційних технологіях. В більшості з них є комп'ютери вдома. Прогрес іде дуже швидко. Зараз мобільні телефони підключаються до інтернету і можна переглядати і на перерві певні сторінки в інтернеті. Тому вчитель повинен бачити, що потрібно дітям, і працювати в цьому питанні. Дійсно, повністю переводити уроки на комп'ютерну підтримку не можна, тому що живе слово, воно повинно бути присутнім у навчально-виховному процесі.
Угу.
Але доповнювати уроки обов'язково необхідно комп'ютером, мультимедійною дошкою.
Тобто тут не може бути якихось стандартів від учителя там літератури, що він то-то-то-то-то. Він, якщо він щось захоче, йому відкрита дорога.
Ні, ви знаєте, от вчителі літератури, мови якось спочатку боялися. Ну як можна на уроках філології застосовувати комп'ютерні технології, комп'ютерну підтримку?
Начебто й не прив'яжеш. Ну да.
Ви знаєте, у нас проходить дуже багато відкритих уроків, на яких присутні і працівники відділу освіти, районного методичного кабінету. Зараз нема жодного відкритого уроку, де б не застосовувалися ці комп'ютерні технології. І в тому числі на уроках мови і літератури. Прекрасні уроки, дуже діти цікавляться цими уроками, дуже їм вони запам'ятовуються. І, на мою думку, інформації вони значно більше отримують від цих.
А тепер давайте підемо далі. Дивіться, перемога у номінації, до речі, ось районна газета «Сільські новини», і тут на третій сторінці переможець всеукраїнського конкурсу, стаття про Ігоря Володимировича.
Так.
Так от, скажу нашим телеглядачам, що найкращий авторський освітній інтернет-сайт 2011 року розробив саме директор Чутівської загальноосвітньої школи Ігор Соколов. Ігор Володимировичу, що, власне, з чого складається цей сайт і в чому суть цього авторського освітнього інтернет-сайту?
Знову ж таки,
Я розумію, воно поєднано.
переглядаючи інтернет, я керівник закладу, я повинен отримати певну інформацію, яка корисна мені в моїй діяльності. Я побачив те, що методичних сайтів, інтернет-сайтів для керівників навчальних закладів в Україні взагалі немає. Це 2 роки тому. Ніде отримувати інформацію, крім офіційного сайту Міністерства освіти і науки України. І я загорівся бажанням розробити сайт для спілкування онлайн керівників навчальних закладів, середніх навчальних закладів і обміну інформацією. І от я створив такий сайт, який називається «Форум директорів шкіл України». Так, наповнював, причому цей сайт особливий тим, що його наповнювати може будь-хто з керівників. Там вільно можна до нього заходити і вносити свою інформацію. Так, обмінюватися досвідом. Що головне у роботі керівника? Обмін досвідом.
Звичайно.
Обмін досвідом. Так, і цей сайт дуже швидко почав набирати обертів, відвідуваність його на даний момент близько 700 чоловік щоденно відвідує.
І це ж він ще не дуже давно працює, скажімо так.
2 роки він працює, трошки більше 2 років він працює, так?
2 роки.
Але він став відомий далеко за межами Чутівщини, за межами Полтавської області. Дуже багато схвальних відгуків надходило мені з методичних Різних закладів, з Київського інституту післядипломної освіти педагогічних працівників навіть надходили схвальні відгуки, бо на основі нього керівників в Києві навчають користуватися форумами в інтернеті.
Тобто фундамент ви заклали доволі.
Навіть так, фундамент заклали. І так як він досить непогані перспективи зайняв і досить розвинений став, я побачив, що організовується цікавий досить конкурс авторських освітніх веб-сайтів за підтримки Інституту інноваційних технологій, організатори видавництва «Шкільний світ» і Асоціація керівників шкіл України. І я подав матеріали на цей сайт, заповнив відповідну анкету. І мені було дуже приємно, що у грудні місяці, на початку грудня до мене зателефонували з Києва і повідомили, що мій сайт зайняв перше місце у цьому конкурсі.
І ось такий диплом.
Так?
Диплом переможця.
І мене запросили 16 грудня у місто Київ на засідання, відкрите засідання Асоціації керівників шкіл України за участю видавництва «Шкільний світ». Було представництво велике з багатьох областей України. Цей захід відбувався у міському будинку учителя. Досить велике представництво було. І розпочався цей захід з мого нагородження як переможця в цьому конкурсі. От мене зацікавили нещодавно слова Стіва Джобса, засновника компанії Apple, який нещодавно помер від раку. Він сказав такі досить гарні слова. Сьогодні треба йти туди, куди завтра підуть усі. І я це взяв собі його слова за правило і буду працювати в цьому руслі і надалі.
Так, куди завтра підуть усі. Дуже чудові слова Стіва Джобса. Ну, а ми з вами, ви підете в школу, я піду далі до своїх колег у програму «Ранок на Лтаві».
Так.
Ігор Володимирович, щиро вам дякую, що завітали до нас на програму. Сподіваюся, успіхи ваші і вашого творчого колективу будуть ще попереду. Обов'язково телефонуйте, заїжджайте, заходьте. Про це будемо говорити. Благо тема благодатна. Ну а всім телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем програми «Ранок на Лтаві» був директор Чутівської загальноосвітньої школи Ігор Соколов. Усього найкращого, до зустрічі!